Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Яскраві зорі світили в небеса, і місяць сонця варту переймає. Груднева ніч віщує чудеса, бо Миколай в дорогу вирушає, повітря переповнене добром. Це дітвора молитви промовляє, поділившись з ангелом теплом, назустріч чуду душу відкриває. Наповнивши гостинцями мішки, він срібні коні в шори запрягає. У мріях, прокладаючи стежки, святий у сни дитячі потрапляє. Отож, угамувавши серця стук, малеча на візит його чекає. Барвистих снів лиш пролунає звук, у кожну хату гість цей завітає.